Шестимісячний Валерій та трирічний Ігор загинули під час пожежі у їхньому будинку. Сталося це вчора близько 17-ї години в селі Верхівка Жмеринського району. Ще четверо неповнолітніх та матір доправили до Барської лікарні. Їх стан задовільний, розповів Суспільному лікар Петро Педина.
Зараз діти знаходяться у педіатричному відділенні. Діти почувають себе задовільно, так, вони трохи заспокоїлись. Зараз такі симптоми, як кашель, задишка, вони зменшились, практично відсутні.
Згорівші меблі, техніка, речі, обгорілі стіни, двері та стеля. Такий вигляд нині має трикімнатна квартира багатодітної родини. 17-річний Віктор до сумок складає речі та документи, які вціліли.
Зарядний пристрій, таке, їжу, яка ще лишилася нормально.
Хлопець розповідає, разом із мамою вчора копали картоплю за кілька метрів від квартири. На момент пожежі вдома були його брати. Шестимісячний Валерій, дворічний Сашко, трирічний Ігор та сестри Таня, якій 12, Надійці 5 та шестирічна Кароліна. Першим на допомогу прибіг сусід Андрій. Розповідає, одразу викликав рятувальників, втім, не чекаючи їхнього приїзду, кинувся на допомогу.
Я почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже там на крильці і побачив, що дим почав з цього вікна. Я пробіг сюди, визвав 101, подзвонив спочатку і потім пішов до сусідів, там трохи далі, в них драбина висока є. Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі, він, мабуть, ходити ще не може чи що. То я з кімнати ще того виніс і спустив по драбині. Але далі, тут мати вже бігала, казала, що саме менше тут в кімнаті, там вже так палало, що я вже не міг туди зайти.
Про ймовірну причину пожежі, в якій загинуло двоє дітей, розповідає речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська.
Ймовірна причина виникнення пожежі саме є дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники прибули якнайшвидше, але, на жаль, під час ліквідації пожежі вони виявили тіла дітей вже без ознак життя.
Як сказала нам старша дівчинка, 12 років, 6 років дівчинка Кароліна, взяла сірники і підпалила щось в хаті. Оце таким чином сталася ця біда.
Багатодітна родина Куцих у Верхівку переїхала зі Жмеринки 2 роки тому, розповідає голова громади Людмила Кушнір. У квартирі жінка жила з співмешканцем та 7 дітьми, ще один син живе окремо. Родина стоїть на обліку як неблагонадійна.
Алкоголем не зловживала. Вони в нас весь час були під супроводом. Ми до них приїжджали, ми допомогли дровами, ми допомагали продуктами харчування, коли в них була скрута.
Ну, вони не були доглянуті так, як це потрібно доглядати за дітьми. Вона їх, ну, приїжджали ми, були у нас до неї претензії.
Продукти харчування. Хай є, але не такі, як це потрібно би дітям. Ну, щоб було повноцінне харчування. Ну, приміщенні, там чи грязно, ну, чи це, ну, не постірано. Вона їх не купала так, як, ну, не доглядала їх так, як це би потрібно.
Після лікування родину тимчасово поселять у центрі матері і дитини, що у Козятині, каже Людмила Кушнір. У поліції ж за фактом загибелі дітей відкрили кримінальне провадження.
В ході проведення досудового розслідування будуть встановлені об'єктивно всі обставини даної події та причини пожежі. Наразі мати з чотирма дітьми перебувають в лікарні. От, по даному факту слідство розпочало кримінальне провадження <clears throat> за статтею 270 частина 2 Кримінального кодексу України. Це порушення правил, <clears throat> встановлених законом пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей.
Хлопчиків поховають на місцевому кладовищі. Прощання з ними відбудеться завтра. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.